Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну альтернативу бутербродам. Тож почнімо. У миску кладемо натерту ковбасу. Ковбаса може бути будь-яка. Додаємо натерті твердий сир та квашені огірки. Змащуємо майонезом. Добавляємо кетчуп. Всипаємо подрібнену зелень. Все ретельно перемішуємо. Листове бездріжджове тісто ріжемо на квадрати. Викладаємо на тісто начинку. Ставимо в духовку і запікаємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!